Про підозру захворювання на сказ домашнього собаки повідомили її опікуни після того, як тварина їх покусала. Це матір і син.
другого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року було повідомлено працівниками Де Ес Ен Ес мене особисто про випадок підозрілого собаки на сказ по адресі Привокзальна, шістдесят дев'ять А, місто Славута. Ми разом з працівниками управління дільничної лікарні Славутської ветеринарної медицини, з працівниками Славута Сервіс виїхали на місце, відловили даного собаку і помістили у Славутський міський притулок на карантин в окрему кімнату.
За два дні, п'ятого листопада, сказу собаки було підтверджено лабораторно. Головний державний ветеринарний інспектор Хмельницької області звернувся з поданням до голови місцевої державної надзвичайної протиепізоотичної комісії, яку очолює міський голова Василь Сидор, щодо необхідності запровадження карантинних обмежень та вжиття відповідних заходів.
Наразі ми зобов'язані вжити всіх заходів щодо локалізації, відповідно місця недопущення розширення. Зараз максимально будемо проводити заходи про вакцинацію тварин. От, але це ще раз говорить про те, що такі питання треба, до таких питань треба відноситися дуже системно і дуже відповідально.
Відтак, карантинні обмеження запроваджуються на території всієї Славути та буферної загрозливої зони території в радіусі п'яти кілометрів навколо міста терміном на два місяці, якщо не буде повторного випадку. Працівники ветмедицини мають провести вимушену вакцинацію тварин проти сказу, які контактували з хворою твариною. Але варто пам'ятати, що також вакцинуватися раз у рік мають усі домашні тварини.
Я звертаюся сьогодні до всіх власників. В першу чергу <clears throat> треба зробити вакцинацію. Ми можемо це проплатити. Якщо у вас немає можливості, значить ми заключаємо угоду з Державною службою і проведемо, значить, відповідну оплату. Друге, ті люди, що тримають тварин, зараз в обов'язковому порядку повинні провести теж вакцинацію. І ті тварини, які знаходяться біля будинків, ті, що підкормлюють, так само. Ми зараз відпрацьовуємо графік, ми його погодимо з відповідно Державної служби, визначимо відповідно час і обов'язковому порядку люди під'їдуть, щоб зробили вакцинацію для цих тварин, щоб ми мінімізували будь-які наслідки.
Провести вакцинацію домашніх улюбленців можна, звернувшись до лікарні ветеринарної медицини. Така послуга коштує тринадцять гривень двадцять шість копійок.
Власники тварин мають звернутися до працівників Славутської клінічної лікарні ветеринарної медицини, це за адресою Ярослава Мудрого, дев'ять або Набережна, шістдесят три. В основному Ярослава Мудрого, дев'ять, так як в нас це є підрозділ, вони розміщуються в місті, щоб людям було більш комфортно звернутися, а не їхати, ну, ви знаєте, на окраїну, Набережна, шістдесят три.
Гірша ситуація із вакцинацією безпритульних тварин, адже регулювати їх чисельність стає все важче.
Ми дуже В цьому плані старалися активно, системно працювати, але ми бачили постійні конфлікти, звернення людей в прокуратуру, в поліцію, що там щось ображають тварин, не кормлять, але це не відповідало дійсності. У нас дуже багато людей звільнилися через ці тиски, наїзди, обвинувачення необ'єктивні. Тому от, е, треба зараз цю ситуацію справляти терміново.
Погоджується із міським головою ветеринарний лікар.
Сьогодні бачимо, яка сталася соба... у нас складна ситуація із бродячими тваринами в місті Славута. І це дуже небезпечно для людей, тому що тварини безпритульні, які сьогодні бродять, вони будь-де, вони можуть ідентифікуватися, мати контакт із лисом, який є резервуаром, червона лисиця в природі, сказ, резервуар сказу є. О, і потім ми бачимо, які наслідки цього. Щоб запобігти цим наслідкам, необхідно перше всього провести стопроцентовий офат поголів'я сприятливих тварин, а в основному це домашні тварини, собаки, коти, проти сказу.
Невакциновані тварини, як показує останній випадок, це джерело загрози, до того ж смертельної.
Що на рахунок покусів. Знаємо, що наша ситуація критична по бродячих тваринах. Люди, наприклад, можуть йти по, по вулиці, їх тварина дряпнула, і вони на це увагу не звернуть. І якщо тварина була скажена у випадку цього, людина може захворіти на сказ, і це невиліковно. Тому що це люди мають обов'язково знати, що це невиліковно, якщо це не попередити і не розпочати вакцинацію за антирабічним курсом.
Щодо антирабічної вакцини, то, за словами лікарів, її кількість наразі є обмеженою, а потреба не зменшується. Лише у вересні було зроблено п'ятдесят щеплень двадцять одній особі, яка постраждала від укусів. У жовтні шістдесят п'ять щеплень двадцяти шести особам.